Вітаю! Війна в Україні триватиме ще мінімум 2 роки. Про це заявила Кая Каллас. Ну, це така молода жінка, яка, ну, як на мене, то не відрізняється особливою там військовою статурою, поставою, якимись військовими званнями. Але вона <clears throat> розбирається у війні краще, ніж в своїх посадових обов'язках, як на мене. І ось вона зазначає, що війна триватиме ще мінімум 2 роки, тому що ситуація зайшла в глухий кут. Це глава дипломатії Європейського Союзу. Я звертаю вашу увагу. Глава дипломатії Європейського Союзу каже, що війна зайшла в глухий кут. Ну, ситуація зайшла в глухий кут, а тому Україна ще буде, ну, мінімум 2 роки у війні. І тут виникає питання, а чому ситуація зайшла в глухий кут? Хто її завів у глухий кут? Що стало причиною того, що ситуація зайшла в глухий кут? Чи не Європа завела Україну в глухий кут? Чи не Європа, яка торгувала з Російською Федерацією, встановлювала, ну, фактично нікому не страшні санкції? Чи не Європа, яка постійно підтримувала Україну словами, мотивувала, закликала до, ну ви розумієте чого, і при цьому не давала Україні достатньої кількості озброєнь, не хоче давати своїх солдат, не хоче давати нічого для того, щоб війна закінчилась швидше, військовим шляхом, бо саме цей шлях колись у 2022 році запропонував Україні Борис Джонсон. Коли Дональд Трамп вирішив запровадити мирні ініціативи, виявилось, що трішки пізно. Бо в Європі отакі Каї Каллас, а там ще є одна Урсулочка є, фондер <laughs> Адольф Гітлерштрасе, це я ще про одного, там Мерц. Так ось оці всі люди, Стармер, там купа народу, вони насправді, взагалі, мені здається, не розуміють, що відбувається, не знають, що робити. І коли Дональд Трамп намагався впровадити якісь мирні ініціативи, Європа до останнього моменту чинила спротив. Європа намагалась грати в свою гру, Європа намагалась вставляти палиці в колеса Сполученим Штатам Америки. Європа підбадьорювала Україну, намагаючись показати Україні, що є альтернатива, є інші мирні плани, є інші концепції. Але ситуація дійшла дійсно до глухого кута. Тільки проблема в тому, що тепер отаким Кая Каллас потрібно було би йти у відставку. Але ні, вони цього робити не будуть. Вони вважають, що глухий кут утворився сам собою. Знаєте, от не було глухого кута, і тут раз і утворився. Це не вони винні, ні. Глухий кут сам по собі утворився.
От така ситуація. А тепер вони будуть модерувати цей глухий кут. Тільки це не глухий кут, Кая Каллас, це глуха, глибока дупа. Тільки в ній перебуваємо ми, а вони зовні спостерігають, як ми з вами в цій великій глибокій дупі будемо намагатися жити, виживати, вибиратися і так далі. Складна ситуація, але, вибачте, поки ми будемо слухати всяких Кай Каллас, Урсул фон дер Адольф Гітлерштрасе, от ситуація не зміниться. Ми не поважаємо себе. Ми не вважаємо себе достатніми, самодостатніми, суверенними і незалежними. Нам потрібні завжди якісь порадники з-за кордону. От вони нам і нарадили. О, от така ситуація утворилась. І виходити з неї нам, бо вони витягувати нам не збираються. Вони просто фіксують, що ситуація зайшла в глибокий кут, в глухий. Ну або в глибокий, як вам краще звучить. Не забувайте підписуватись і поділіться вашими враженнями про цей глибокий глухий кут.